Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі, і це ювілейне відео. Нас з вами вже 1000 підписників, навіть 1060 на час, коли я записую це відео. Можливо, вас вже більше. Дуже вам дякую. І я вирішила зробити вам подаруночки-сюрприз. Тому я зв'язала цілих 3 подаруночки <laughs> і буде проходити розіграш.
Лото Забава.
По-перше, дуже хочу сказати вам величезне дякую за те, що ви дивитесь мій канал, мої відео, мій контент. Дуже вдячна за те, що ви коментуєте його, ставите вподобайки та підписуєтесь. Це мене дуже мотивує робити більше, робити якісніше і взагалі проявлятися в творчості <laughs> все яскравіше і яскравіше. По-друге, це мене дуже класно просуває, і мій контент бачить більше людей. Тобто більше людей знаходять для себе нове хобі, а можливо і основну діяльність. І це дуже круто, бо в наш час, особливо в нашій країні, кожна людина потребує зняття стресу, і творчість, і в'язання тим паче в цьому дуже круто допомагає. От, я дуже рада бути причетним до того, щоб якась людина знайшла для себе нове заняття, тому мої туторіали <laughs> ну, якийсь сенс мають. Для мене це так. Тому велике вам дякую. І, звісно, вас без уваги я залишити не можу, тому я нав'язала вам подаруночки. Я зв'язала 3 прикольних сумочки. Зараз я буду все розповідати та покажу вам. Це буде в вигляді розіграшу. Розіграш буде проходити у моєму інстаграмі, тож підписуйтесь, це обов'язкова умова. Там і будуть результати, і взагалі там можна приймати в цьому розіграші участь. Отже, що буде в першому подарунковому боксі? Ось така дуже вмістка, дуже така насправді літня сумочка з соняхами, звісно. Я <laughs> робила усі сумочки в таких кольорах, в такому стилі, бо це відповідно до мене, HELIANTHUS, це сонях, тому і, ну, я дуже сильно полюбляю насправді соняхи, тому ось так вийшло. Вона досить містка, вона ідеально підійде для літніх прогулянок, кудись в парк, з книжкою, з водичкою. Вона реально досить містка, в інстаграмі буду показувати, що взагалі в неї може поміститися. Ну і в інстаграмі буде більш детальний її огляд з луками, образами, взагалі, як вона там буде виглядати на вашій ручці і т.д. і т.п. Тому це перший основний компонент подарункового боксу. І як бонус до сумочки в боксі буде ось така розчісочка жовтесенька, дуже зручна, дуже прикольна. Звісно, крабік <laughs> у формі квіточки, куди ми без крабіків. Ось така ручка сонях, жовтенька свічечка. Буде створювати атмосферу, коли ви в'яжете. І малесенький брілочок. Або на ключики, також з бджілкою та з квіточкою, або на саму сумочку. Цей набір додаткових сюрпризиків, він буде однаковим в кожному боксі. Тобто буде мій виріб і ось такий набір прикольчиків. В інстаграмі також це буде все наглядно продубльовано і буде менш запитань, можливо, виникне у вас. Основний компонент другого боксу – це ось така дуже зручна pocket bag. Вона є в наявності в моєму інстаграмі в продажі. Я робила її в різних кольорах, але ось зараз саме в кольорах соняха зробила для розіграшу. Це дуже зручна сумочка для швиденьких прогулянок, коли потрібно взяти лише ключі, гаманець та телефон. Вона не дуже вмістка, але це, знаєте, сумочка для всього необхідного, самого необхідного. А в третьому боксі вас чекає ось така прикольна сумочка-сіточка з брелочком від мене. Це сумочка тільки для бутилочки. Дуже зручно влітку буде просто брати з собою водичку і чіпляти її собі на плече. Або це дуже гарний варіант, наприклад, для якихось пробіжок, коли вам дійсно потрібна тільки вода та ключі. Щоб прийняти участь в розіграші, необхідно виконати ось такі умови. Перше – це підписатися на мій інстаграм-магазин HELIANTHUS, бо саме там буде проходити цей розіграш. Друга умова – бути підписаним на мій YouTube канал. І третя умова – в інстаграмі під відео з розіграшем написати, що ви берете участь, та відмітити одну подругу або друга, <laughs> як вам буде зручно. І це все!
Ось це так поворот!
Ще раз велике вам дякую. Забігайте до мене в інстаграм та забирайте свої подаруночки. І па-па-па-па!